Вітаю вас, вільні українці! Сьогодні двадцять сьоме березня. У мене сьогодні знову буде очередне засідання суду, де мене звинувачують в тому, що я якоби в своїй голові виносив якісь злі наміри, що для вчинення хуліганських дій біля Верховної Ради. Ну, коротше, у наших прокурорів зараз вже на службі, мабуть, якісь екстрасенси, які краще знають, які думки в мене в голові. Ну просто я ж кажу, демократія процвітає. Сталін в стороні просто курить нервно.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн.
Просто режим мріє вже просто про ті часи, коли в нас заборонять українцям висловлювати свої думки відкрито. От, і тому вигадують різні там поводи там, за якісь думки чи ще щось. Ну, коротше, натягують сову на глобус. Ну, сьогодні я хотів поговорити не про це, хотів поговорити, як у нас агітують до мобілізації.
Скільки чізбургерів можна купити за один мільйон гривень? Так, це точно TikTok Міністерства оборони. І так, це дуже важливе питання. За один мільйон гривень можна купити п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять чізбургерів. Я не пропоную вам купити на один мільйон гривень чізбургерів. Я пропоную вам дещо інше – заробити один мільйон гривень. Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти хочеш захищати Україну і стати до лав Збройних сил України? Все просто. Залітай на сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ю а, підписуй контракт і забирай свій мільйон.
А тепер в Тіктоці з'явився ще один новий відосик, де дівчата розповідають, що зарплата у чоловіків должна бути в середньому сто п'ятдесят двісті тисяч, і тому потрібно підписувати контракт. А може, ми хочемо підписати контракт в Міністерство України? Там же ж знову депутати прийняли закон при, про піднімання зарплат. Може, ми там хочемо заробляти гроші?
Дівчата, дуже важливе питання. Скільки має заробляти хлопець, щоб ви були з ним разом?
Ну, я думаю, десь п'ятсот тисяч на рік. Ну, я просто працюю, він повинен працювати. Разом це може виходити один-два мільйони гривень на рік.
Дякую.
Я думаю, в місяць десь сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, мені здається, це вистачить на проживання в Києві, щоб знімати там квартиру, ходити по ресторанчикам. Ну і, в принципі, я ще заробляю, тому десь така сума.
Ну, сто-сто п'ятдесят, в принципі, добре, але думаю, двісті було б ще краще, тому так.
Якщо ти, як і я, ставиш собі питання, а де ж заробити такі величезні гроші, відповідь є. Однорічний контракт з З С У дає можливість заробити один мільйон гривень за підписання, а також мінімум сто двадцять тисяч гривень на місяць – це грошове забезпечення разом з бойовими. Таким чином, за рік можна заробити до двох мільйонів гривень, отримати іпотеку під нуль відсотків, безплатний проїзд та комунальні пільги.
Ну просто мрія для всіх дітей, чиновників, депутатів, для поліцейських просто мрія. А може, це також будуть виплачувати мігрантам, яких збираються по чотириста душ завозити кожен рік? Як ви гадаєте, українці?
Здоровий, сильний, розумний, залітай на сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ю а, підписуй контракт і заробляй до двох мільйонів гривень на рік.
А на днях в Київ привезли новенький Rolls-Royce дві тисячі двадцять п'ятого року, який коштує п'ятсот тисяч, а може ще й більше. От, це, мабуть, якийсь контрактник підписав контракт і вирішив себе побалувати свою подружку.
У Курского вокзала стою я молодой, подайте Христа ради.
І ще одне. Зеленський розповів про перспективи, які чекають майбутньому українців. Ну, знаєте, мене ці перспективи щось, щось зовсім не радують, а тільки лякають мене і всіх українців, я так думаю.
Робити я буду все до кінця своїх днів, щоб захищати Україну стільки, скільки я зможу.
Хай Бог милує від такого захисту, від якого тільки кладбища ростуть.
Але я точно молодше Путіна. Ви бачите, моя перспектива. Ставте на мене.
Каже, ставте на мене, я молодший від Путіна. Знаєш, Вова, на твій вік двойників Путіна вистачить з головою.
У мене краща перспектива. <laughs>
Merci, merci beaucoup, Volodymyr Zelensky.
Щиро дякуємо, пане президент.
En notre
Знаєте, коли виходять такі відосики про мобілізацію, тупі відосики, розумно їх не назву. І коли Зеленський заявляє, що хоче буде керувати країною, поки живе на цьому світі, то розумієш одне, що ніхто війну закінчувати не хоче, ніхто виборів проводити не хоче. Так що ще раз кажу, українці, вимагайте виборів, ну, в першу чергу вимагайте зупинки війни, щоб провести вибори. Щоб, бо я ж кажу, з цією корупцією нас нічого хорошого не чекає, як і Україну, як і народ український. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.